Запобігти, врятувати, допомогти. Три професійні орієнтири працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. сімнадцятого вересня ті, хто рятує українське життя у вогні, під час повеней, а в останні три роки і в епіцентрі влучання ворожих ракет, приймають вітання. Цього дня вся Прилуччина об'єдналася, аби відзначити найкращих з кращих і вкотре подякувати кожному та кожній за службу українському народові.
Прилуцький район у нас завжди на гарному рахунку і завдячуючи вашій роботі. Щоденній, відповідальній, небезпечній, але в той же час якісно, професійно ви підходите до виконання своїх обов'язків. За це хотілося вам усім і кожному окремо подякувати вашому керівництву, яке робить, організовує вам належні умови для виконання обов'язків. Дякую і низький уклін всім і кожному за той вклад, який ви робите для того, щоб на нашій Прилуччині було спокійно, на нашій Прилуччині було все тихо.
Служу українському народові, виголошують рятувальники, отримуючи відзнаки. Це вони завжди поспішають на виклик. Вони першими надають невідкладну допомогу. Кожен з них без роздумів підставляє плече своєму товаришу та всім, хто цього потребує. Уночі та вдень Прилуки спокійні. Їх на фронті захищають військовослужбовці, а в тилу завжди допоможуть рятувальники. Почесними грамотами Прилуцької міської ради міський голова Ольга Попенко відзначила двадцять надзвичайників. Це подяка всієї громади за щоденну службу.
Звичайно, що я буду вітати вас від всіх Прилук, від всієї громади, дякувати вам за ваш професіоналізм, дякувати за наш спокій, дякувати за те, що ви працюєте цілодобово і ви цілодобово допомагаєте нам. Добра вам усім, злагоди вам усім. І нехай життєва стежина кожного з вас буде устелена квітами радості, щастя, любові, удачі, а головне – миру.
одинадцять територіальних громад Прилуцького району сьогодні оберігають три загони. Ось ці чоловіки та жінки допомагають як запобігти надзвичайній ситуації, так і врятувати постраждалих у разі її виникнення.
Я вам всім хочу побажати, щоб ви берегли, берегли своє життя, здоров'я, берегли здоров'я життя своїх близьких та рідних. Нехай Господь всю оберігає всі ваші родини, оберігає вас всіх, коли ви працюєте на ліквідації наслідків чи на викликах, буде завжди з вами.
Сухополов'янська громада – одна з найбільших у Прилуцькому районі. сімнадцятого вересня п'ятдесят чотири населені пункти об'єдналися у спільній подяці своїм рятувальникам. Сотні ліквідованих пожеж допомагають зберегти врожаї, оселі та життя українців. У разі надзвичайної ситуації без роздумів телефонують на сто один, де завжди візьмуть слухавку і приймуть виклик.
Ми всі усвідомлюємо, розуміємо, наскільки для нас важлива ваша праця, ваш професіоналізм, ваша самовіддача.
І отой девіз «запобігти, врятувати, допомогти», він притаманний саме вам в вашій службі. Тож ви у нас самі найкращі на Прилуччині. The best, потужна команда, вам все до снаги. Побажання сьогодні основне, щоб поменше було надзвичайних ситуацій і подій у нас на Прилуччині. Міцного вам здоров'я, вам, вашим родинам, достатку, належної нагороди від держави, визнання вашої неоціненної, вкрай для нас всіх важливої праці. От, Божої опіки вам. Щиро від душі вітаю вся наша громада вас і бажаю вам всього найкращого. Разом ми сила, в єдності до перемоги, і все буде Україна з такими, як ви, все нам до снаги.
Слова вітання, вдячності та щирі побажання у професійне свято супроводжували його винуватців. Надзвичайників відзначила кожна громада. Це вони – герої нашого часу. І відзначення цього професійного свята – це в першу чергу подяка кожному захиснику України.
Ви дійсно є найкращими, не тільки сьогодні, просто так є. Ви патріотичні, ви сильні, ви мужні, ви благородні, ви взірець для наслідування.
Шановні рятувальники, найщиріші вітання з вашим професійним святом. Подякувати за самовіддану працю, за ваш героїзм, за врятовані життя, яке ви робите постійно.
Ваша мужність, відвага і готовність прийти на допомогу щомиті – це не просто ваші професійні якості, це героїчні риси. Адже не дарма ми вас і називаємо герої без зброї.
Ваша робота – це справжній героїзм, який заслуговує на нашу вдячність та повагу. Це зовсім нелегка робота. Це дійсно самовідданість, це дійсно ваша відвага.
Приємно в цьому залі бути рядом з героїчними людьми, служба яких потрібна Україні, потрібна нашому народу. Дякую від нашої громади Линовицької вам за роботу.
Дякую вам за врятовані життя, за врятоване майно, за те, що ви цілодобово стоїте на захисті стрібнян. Бажаємо вам завжди бути міцними, здоровими, захищеними, захищеними як державою і Богом.
Хочеться вам побажати міцного здоров'я, у вас професійний праздник, і безпечної служби, щоб у вас все було добре.
І нехай будуть такі дні, коли не буде жодних викликів, щоб ви могли бути з родинами, щоб у нас все було добре, все буде Україна, усім мирного неба.
Саме від вашого професіоналізму, від злагодженості ваших дій залежить саме головне – життя і здоров'я людей і, звичайно ж, цілісність їхнього майна.
Тому, вітаючи вас зі святом, я щиро бажаю те, що не купиш за гроші, міцного здоров'я вам, родинам вашим, фінансового благополуччя, миру і злагоди у ваших родинах. І нехай ми якнайскоріше почуємо оті два довгожданних слова – перемога і мир.
Надзвичайники тісно співпрацюють з товариством «Укрнафта». Цього дня від імені підприємства своїх колег, що на службі українському народу, вітав військовослужбовець, голова профспілкового комітету акціонерного товариства «Укрнафта» Віталій Іценко. У боротьбі з вогнем чи під час ліквідації іншої надзвичайної ситуації рятувальник може розраховувати не лише на себе. Колеги, об'єднані спільною метою запобігти, врятувати та допомогти – надійна підтримка для кожного працівника Де Ес Ен Ес. Це єдина родина, що виконує спільну місію – служити українському народу.
Дай Боже вам здоров'я, вашим родинам, вам, щоб ви завжди йшли на роботу з задоволенням, верталися з цілими з цієї роботи, і щоб те, що ви робите, воно було потрібно і оцінено. Тому хай завжди буде посмішка, гарний настрій, позитивний, і щоб все у вас складалося якнайкраще.
Щиро вітаю усіх рятівників з професійним святом, з Днем рятівника. Зичу вам здоров'я, добробуту у родинах, сили та енергії для подальших успіхів у вашій небезпечній та відповідальній праці. Щиро дякую за вашу сміливість, вірність обов'язку, постійну бойову готовність до боротьби з безжалісними стихіями та викликами, пов'язаними з вашим, з нашим неспокійним сьогоденням.
Завдяки тій роботі, яку проводять всі хлопці кожен день, у нас сьогодні спокійно, і ми можемо, як то кажуть, відзначати такі важливі дати, як сьогодні, День рятівника.
Професія рятувальника сьогодні як ніколи набуває нових значень. Це робота під обстрілами і в зонах підвищеної небезпеки. Службу українському народу несуть як чоловіки, так і жінки. Рятувальниця Анастасія Ленець допомагає запобігати надзвичайним ситуаціям.
Ми працюємо з дітками, проводимо профілактичну роботу з людьми завдяки заради того, щоб допомогти не потрапити в надзвичайні ситуації, або ж розповідаємо, як вийти з надзвичайних ситуацій і як реагувати на ту чи іншу надзвичайну ситуацію, пожежу.
Анастасія на службі вже десять років. Каже, це сімейне.
Моя сім'я – це військові. У мене папа військовий, я виросла в сім'ї, де працювали військові. Для мене це, в принципі, з самого дитинства було допомогти, це основа всього, і так воно йде по життю. У мене чоловік у мене також працює в цій службі, ми допомагаємо, я запобігаю, чоловік мій реагує, так що наша родина допомагає нашій країні, нашому суспільству боротися з усіма негараздами.
До слова, саме професія рятувальника і допомогла надзвичайниці знайти своє кохання.
Ми познайомились в інституті, і так наші долі зійшлися, і ми приїхали разом в місто Прилуки працювати і допомагати нашій країні.
Пані Анастасія серед тих, хто отримав почесну грамоту та особисті вітання від прилуцького міського голови Ольги Попенко. Тішиться, що її робота та праця колег не залишається непоміченою.
Ми дуже вдячні, що наше свято цінують, його пам'ятають, що нас всіх шанують і нас вітають, тому що ми робимо, по суті, одну роботу, ми допомагаємо суспільству наш, нашому, і для нас це дуже-дуже гордо, що ми носимо це звання рятувальники, що ми маємо змогу допомагати нашому суспільству.
Євген Мусієнко – рятувальник вже одинадцять років, як і Анастасія допомагає запобігати надзвичайним ситуаціям. Найбільше тішиться, коли всю важливу інформацію, котру Євген надає дітям, засвоюють та використовують в реальному житті.
Бере гордість за те, що ти, мабуть, правильно щось розповів, е, знаєш, е, як це розповісти, щоб діти тебе почули, і потім цим користувались в подальшому житті. Як випадок у нас було у Сухополов'янській територіальній громаді, е, діти знайшли протитанкову міну і, скажімо, виконали цей алгоритм, е, як потрібно діяти, повідомили дорослим, вони самі телефонували. Е, Тобто бере гордість що за дітей, що і за наших співробітників, за себе, що вони знають, як діяти, і в нас не виникає надзвичайних ситуацій саме із підростаючим поколінням.
Євген Мусієнко говорить, за роки служби він і його колеги бачили тисячі пожеж, боролися із іншими стихіями. А в час війни рятувальники пліч-опліч борються ще й за мир і безпеку українців. І найважливіше у цій професії –
Наразі це витримка, тому що такий складний час у нашої країни. І для того, щоб, е, скажімо, працювати не такий легкий час, е, потрібна максимальна концентрація, психологічна стійкість і ем, знати, до чого ти йдеш.
провідний інспектор Ілля Львов запобігає надзвичайним ситуаціям у Варвинській громаді. Працює вже чотири роки.
Це дуже тяжка робота — допомагати людям, рятувати людей. Це небезпечна робота, перш за все. Тобто допомога є допомога, і я вірний своїй справі.
Вітання з професійним святом отримував і Юрій Абрамов. Вогнеборець одинадцять років віддав справі життя.
Професію вибрав для себе, працюю, подобається. Раніше працював в міській частині, зараз на об'єктовій. Різна специфіка, але в принципі все йде до одного: запобігти, врятувати, допомогти. Дуже приємно, що оцінюється наша робота. Ну, не тільки там свята, а взагалі людьми, що нас цінують. І не тільки до війни, ну, і до війни нас цінували, а зараз більш актуально.
Розмінування територій, ліквідація наслідків російських атак, пошук постраждалих під завалами – це сьогодні чи не щоденна праця надзвичайників. Працюють у тилу і на прифронтових територіях з вірою у перемогу та вдячністю Збройним силам України за можливість і надалі рятувати життя.